Що це?
Це така штука, з якою кожен може спробувати бути вагітним.
Хіба ти не бачив? Це ж живіт.
Тобто я можу на собі перевірити, як жінкам бути вагітним.
Так, легко.
Да.
Ну давайте.
Ой-ой.
Ой, дітей на цьому місці не носять.
Ну, обычно
<laughs> Да.
А,
мужчины так беременности воспринимают, но с другой стороны.
Давайте так, ручку туди.
Мені здається, це дуже класна штука, щоб насправді чоловіки по-справжньому зрозуміли, як жінці 9 місяців ходити з таким дитинонькою всередині.
Опа! Ходити з цим. Вона досить, досить важка, до речі.
та скільки її вага?
Вага, ну десь кілограмів, мабуть, 9-10 вона.
Тобто це натурально,
Так, давайте подивимося,
Ну,
от як ви по-справжньому.
як це буде виглядати, Саша.
так. Можеш спробувати зав'язати там шнурки.
Не просто.
А який це місяць, от, судячи з цього животику, який це місяць?
Я думаю, десь сьомий.
Так.
Сьомий, шостий, сьомий, напевно.
У мене така сукня.
Ну, ти, в принципі, будеш
Саша, тебе...
Ти гарненький, так.
схожий на одного з чоловіків, які виступали з Мадонною разом на її концерті в костюмі
О.
Да. До речі, Арнольд Шварценеггер
священників.
Слухай, ну я, до речі, така симпатична.
також.
Диви.
Священниця.
Руки!
Там
Да, ну или
Від
дитина.
беременный масон.
дитини!
Вибачте, вибачте, я не буду зважати.
Диви. Руки маци. Ой, класно, слухай. Отак можна.
Саша, а ну давай зараз тепер, от уяви, що ти підіймаєш важку коляску.
От я маю підняти це зараз, да?
Так, а ну давай, як тобі вийде чи ні?
Тільки обережно. Не поспішаючи.
А скажи, а як правильно нахилятися?
Або, знаєш, Слав, знаєш, важку коляску вагітним не можна піднімати.
А
Давайте краще скажемо, що це впало, наприклад, олівець. От впав олівець, а тобі він дуже потрібен.
Олівець. Давай, наприклад, можеш яблуко мені подати?
Нехай, на, тримай.
А ну, наприклад, яблуко.
Давай, яблуко також.
Ой.
От впало яблуко. Впало яблуко.
забудьте про него.
Тобто, в принципі, ну як?
Ні, чекайте, а ну, в мене там просто все стискається. Я просто можу зробити отак і взяти яблуко.
Ну так.
Але це неправильно так.
Це неправда.
А ну, Санечка, а тепер наступне завдання. А ну спробуй тепер в цьому не вбранні, в цьому стані лягти спати. От як спати?
А, до речі, да, це ж велика проблема, коли вагітні лягають спати, да?
Отак. На животі особливо не поспиш.
І на боку, мені
Вообще не
Ну,
здається, також.
поспишь.
На боку?
на животі взагалі нереально.
От цього я не знаю.
І не, мені здається, і не можна.
А ну пробуй.
На спині так треба спати?
Так, мабуть, напівсидячи.
А, до речі, в них ще є такі штуки. Слава, подай мені подушку.
Так, подушку.
Вот так вот это и работает дальше.
Лежіть, лежіть, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.
Слава, і можеш принести мені сок? Слава, я хочу сок.
Я не твій чоловік, кохана.
Слава, я вагітний.
Так, я сподіваюся, що
На!
Так, чекай.
нас будуть вагітнути.
Значить, отут треба затиснути. Це дуже незручно. Тут треба затиснути і отак. Але ну, незручно, чесно.
Незручно.
Так.
Тобто треба, щоб чоловік, в принципі, півночі підтримував.
Підтримуй, Слава. О. Ти відчуваєш, як
Коханий,
Скажіть, а як
він б'є?
коханий чи кохана, я не знаю, як тебе назвати.
чоловіки взагалі ставляться до цього, от, чи користується популярністю цей експонат музею?
Він рухається, мені здається. Зараз він щось говорить.
Видите, как с ума сходят? Обычно то же самое, но у нас лечь негде, поэтому пытаются завязать шнурки, а потом говорят: а, не, не, нет, это не мое.
Це складно.
А скажіть, а будуть якісь доповнюватися експонатами музею? Тобто, чи вони...
Да, конечно, у нас есть стационарная выставка, эти вот 200 разных интересных штук. А еще будут постоянно новые. Например, вот из ближайших у нас планируется эта выставка по чертежам Леонардо да Винчи, его механизм.
Угу. Дивіться, ви ще нам привезли один експонат. Що це таке?
Да, это интересная штука, вот вы поспешили, она показывает, как правильно вставать, потому что у нас есть отдельный отдел, это отдел биологии, анатомии, Где сердце, скелет, все-все-все, оно разбирается, и можно воочию увидеть. Ну так вот, дамочка, запоминайте, карандаши вот так поднимать нельзя.
Так.
Почему? Потому что показано, напрягаются межпозвоночные диски.
Я не бачу. А можете мені?
А, ну успокойся трошки.
Ну, ага, бачу.
Тобі не можна хвилюватися.
Так, все, только не нервничай.
Сашенька, давай.
Я не нервуюся.
Вот.
Ні, хай лежить, лежи, лежи, лежи.
Слава, допоможи мені піднятися.
Так, і що далі?
А вот это показано правильное положение, когда можно поднимать тяжелые грузы. Кстати, молодые люди, мотайте на ус, девушку удобнее поднимать всего именно так.
Тобто треба. Ні, я знаю, треба, щоб спина була рівна, так? Отак.
Так. Якраз цей експонат це дуже гарно демонструє.
Да, вот смотрите. Видите?
Ага.
Он не зря копчик отрастил, чтобы было все воочию.
Класно.
Тобто треба, о, зараз, якщо впустили ми щось так, от ми піднімаємо.
Да.
Так.
Треба от так, от зараз мене знімає, дивіться, так.
Це от майже ідеально, так.
Я присів. Зараз правильно? Майже.
Або, знаєте, є ще інший варіант.
І отак от. Тобто, в принципі, от як паралімпійки, сказати, як, в принципі, спортсменки, важковаговики підіймають штангу, вони отак от широко розчепірюють ноги, отак от присідають, отак от.
Ти прям як штангіст практично.
Ну,
Ну, да.
Саме так.
тобто, виходить. Слава, це подушка. Вжився в роль.
Ну, зіграв.
Скажіть, а якщо дівчина, от я знаю, просто я в клубах дуже часто зустрічав, щось в неї падає, там якась сумочка, і відбувається наступним чином.
О!
Тобто це неправильно, да?
Ну, с другой стороны, если она правильно и медленно растягивает позвонки, то ок.